Відносини важливіші, ніж справи. От це дуже важливо, на мій погляд, розуміти і з такої точки зору підходити до взаємин з Богом і взагалі до служіння, до всього, що пов'язано з церквою чи з відносинами з ним. Відносини з Богом важливіші, ніж справи. Це перше. Тому що є багато людей, які займаються справами в церкві, займаються релігійними якимось справами, можуть займатися служінням якимось, але у них передусім нема відносин. Хтось скаже, ну так що, тоді взагалі служіння не важливо, тобто головне там з Богом мати відносини, там молитися, там отримувати откровення, таке інше, нічого не робити. Ні. Просто справи, краще, щоб справи для Господа, вони були як результат відносин. Тому от ще раз хочу, щоб ви на це звернули вашу увагу. Відносини з Богом важливіше, ніж справи для Нього. Но це не говорить про те, що справи не потрібні, тому що Господь закликає, якщо хто має з ним відносини і має з ним життя, ви помітили, що Господь закликає до справ. Закликає. Но важливо, щоб, чи краще, щоб справи для Господа були результатом відносин, а не результатом користі, чи заради користі, чи результатом якогось внутрішнього страху. Тому що цього багато в церквах і у релігійних колах, можна так сказати. Щоби, ще раз, наші справи були результатом відносин з ним, а не просто я щось роблю, тому що прочитав в Біблії, що служителей Господь благословляє. Тому я зрозумів, побудував в своєму розумі таку схему. Ага, я буду служити, а Господь буде мене благословляти. То от моя мотивація, і от заради цього я це роблю. Чи хтось служить Господу, тому що ж Господь в Слові сказав, що треба йому служити. Якщо я служити не буду, то виходить, що я щось буду таке погане для Бога робити, чи не робити того, що він вимагає. От таке ставлення більш підходить сюди. Люди вважають, що Бог вимагає служити йому, вимагає якихось справ, Розумієте? Вимагає як щось, щоб людина робила для нього. Це невірне розуміння, невірне ставлення. Краще, набагато краще і корисніше зрозуміти, що відносини важливіші будь-чого з Богом. І на основі чого я це кажу? На основі багатьох розумінь, навіть основ віри. Тому що Євангеліє, Новий Заповіт – це про те, що Господь вирішив відновити відносини з людьми як з синами та дочками, тобто як з рідними, як з родиною, як з сім'єю. Розумієте? Тобто, про що Євангеліє, про що Новий Заповіт? Це рішення Господа відновити відносини з людьми, як зі своїми дітьми. А неможливо родини, якщо там головним не є відносини. Ви розумієте? У будь-якої родини головне, не буде існувати родина без відносин. Тому головне – це відносини. І оце треба у відносинах з Богом, у спілкуванні з Ним, у житті з Ним розуміти, що це головне. Відносини – це головне, важливіше, ніж справи. А справи, як природній результат, природньо, вони витікають із відносин з Богом. Це нормально. Я хочу щось зробити для своєї родини. Я хочу покращити її життя. Я хочу відповісти на потребу своєї родини. І точно таке ж відчуття, чи така потреба з'являється у людини, яка відкрила Бога як Отця для себе, прийняла Його і будує з ним відносини. Точно така ж природня потреба виникає у людини. Я хочу бути відповіддю на потребу, яка є у Бога, у мого батька. Зверніть, будь ласка, увагу. Може, на свої відчуття, тому що я думаю, що ви знайдете себе от серед цих відчуттів. Що схоже, кожен з нас відчував. Відчуття невдачі, невпевненості, очікування поганого, страху майбутнього, страху конкуренції, тобто коли ти вважаєш, що хтось посягає на щось твоє зі сторонніх оточуючих.
Результат – це от все, що я перечислив, це результат відсутності родинних стосунків з батьком. Якщо я відчуваю це, і якщо це не мимольотне відчуття, з яким я швидко хоп, я згадую, що в мене є батько, я до нього звертаюся, і це відчуття розвіюється. Якщо, ще раз прочитаю, відчуття невдачі, невпевненості, очікування поганого, страху майбутнього, страху конкуренції, думаю, чи вважаю, чи підозрюю, що хтось щось посягає на моє. Це результат відсутності родинних стосунків з Богом. Забігаючи вперед, я хочу сказати, став найманцем в чужої стороні. В крапках поки що візьми це. Став найманцем в чужої стороні. Тому я закликаю прийняти откровення, що батько прямо зараз чекає тебе як сина. Давайте ми вже переходимо до цього головного місця Писання, я його прочитаю. Це притча про блудного сина, Луки 15 розділ, з 11 по 32 розділ. Відкривайте Біблію, будемо разом слідкувати за словом. Луки 15 розділ, 11 вірш, з 11 по 32 вірші. Він розповів, один чоловік мав двох синів, і молодший з них сказав батькові: «Батьку, дай мені належну частину майна». І він поділив між ними майно. А через декілька днів, забравши все, молодший син подався до далекого краю. Там розтратив своє майно, живучи розпусно. Як витратив все, настав великий голод тому краї, і він став бідувати. Пішов він та й пристав до одного з громадян тієї землі, а той послав його на свої поля пасти свиней. І бажав він наситися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав. Про що я казав, коли сказав цю фразу? Став, немає, чи втратив, чи немає родинних стосунків з Богом, а є, чи став найманцем чужої стороні. Ви розумієте різницю? Тобто, коли у мене нема відчуття того, що біля мене батько мій небесний, серед всіх цих обставин, чи серед всіх цих загроз, серед отих думок, про які я казав, чи відчуттів, про які я казав, невпевненості, невдачі, страху і такого іншого. І в мене нема розуміння і впевненості, що біля мене разом зі мною тут батько, то от якраз це і є почва, ґрунт цей для таких відчуттів. І це просто переслідує людину на протязі її життя, і вона живе в цьому всьому, в атмосфері страхів, невпевненості, загроз і такого всього іншого. Це результат відсутності родинних зв'язків, відносин з Отцем Небесним. Тому людина відчуває себе як цей блудний син в чужій стороні. Тобто вона прийшла до того господаря в той стороні, і він каже, ну ти для мене чужий, ти ніхто. В кращому випадку йди займайся самою поганою роботою, паси свиней, неблагодарною, невдячною роботою. І голодув, да, і голодував. Тобто от такі от відчуття. Тому чому? От ви розумієте, чому сталося це з блудним сином? Тому що він був далеко від батька свого. Він не був разом з ним. Тобто, якщо у нас виникають такі відчуття, як у блудного сина, що я як найманець, ніхто мене не любить, ніхто не поважає, всі вокруг поганці, невдача, не пощастило мені з чимось чи з кимось, не впевнений я, загрози вокруг, навколо. Якщо оце відчуття виникають і є, це свідчення, що в даний момент це чи взагалі нема родинних стосунків з батьком. І людина відчуває себе як блудний син. Далеко від батька, в чужій стороні, як найманець у чужого, який не має до нього ніякого співчуття і не має там якогось бажання, якось там успіху, благословіння для цього найманця. І бажав він, 16 вірш, і бажав він наситися стручками, які їли свині, але ніхто йому не давав.
Опам'ятавшись, він сказав, скільки наймитів мого батька мають у надлишку хліба, а я тут гину з голоду. Встану, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою. От тут ключовий момент от того відчуття, на основі якого я назвав сьогодні це слово, біжу я до батька. Тому що я думаю, я вважаю, що коли таке розуміння откровення від Бога, від Духа Святого прийшло до цього блудного сина, то він побіг. Побіг до свого батька. Побіг. Тому що він зрозумів, що таке, хто такий батько для нього. От розумієте, багато віруючих живуть, і вони так і досі не знають Бога як свого батька. Вони живуть без нього. Вони дивляться навколо, як дивиться плоть, а не як дивиться він. Вони не розуміють того, що він розуміє, хоче відкривати. Вони реагують по плоті. В них результат плоті, відсутність результату духа. Оце відчуття невдачі, загроз майбутнього, очікування поганого, образи на когось, хто ж може там вважати, що хтось винен в моїх оцих невдачах, там, чи ще щось таке. Це все свідчення того, що людина не знає Бога як свого батька. Це блудний син, який як найманець. І до нього ще не дійшло. Не треба мені звинувачувати того от господаря, який мене найняв пасти свиней. Не треба звинувачувати тих свиней, що вони винні в такому моєму житті. Крім мене ніхто не винний, а винний я в тому, що досі не прибіг, не побіг і не біля батька. От в чому проблема. Я досі, може, роль якусь релігійну грав, може, просто там сприймав все несерйозно, нехтуючи багатьма речами, з якими Господь намагався прийти в моє життя, як той же батько намагався прийти в життя блудного сина. Но до нього так не побіг ще. Встану, 18 вірш, піду до свого батька і скажу йому: батьку, я згрішив перед небом і перед тобою, і вже не гідний зватися твоїм сином. Прийми ж мене як одного з твоїх наймитів. Тож він, піднявшись, пішов до свого батька. Коли він був ще далеко, батько побачив його і змилосердився, побігши, кинувся йому на шию і поцілував його.
Оце відчуття. Чи переживала це відчуття людина від Бога в своєму житті? Я ще раз кажу, я почав з того, що сказав наступне, що вважаю, що відносини з Богом набагато важливіше справ. Тому що якщо є справи без відносин, Богу навіть ці справи не потрібні. Тому що вони будуть справи, про які Господь нічого цій людині не казав. Це не є потребою Бога. Розумієте, про що я кажу? І от дуже важливо в своєму житті от відчути, коли ти повертаєшся до батька, відчути, от коли він тебе обіймає, він тебе приймає назад. Це ж от коли, зрозуміти, про що я кажу, це коли в нашому житті може відбуватися. От коли якась обставина, чи взагалі ситуація, в якій ми живемо, чи якась людина, яка у моєму житті з'явилася, щось зробила, чи якась обставина прийшла, і я відчув образу, я відчув загрозу, я відчув невдачу, я відчув незадоволення чи ще щось, це ж є момент, він може тільки починатись, чи він продовжується мого життя без батька. Розумієте? І коли в цей момент, як блудний син, ти згадуєш, так у тебе ж є батько. Я можу всі ці ситуації віддати йому. І я можу прямо зараз, мені навіть фізично нікуди не треба бігти, тому що нема місця фізичного, де є присутній Бог, а більше ніде не присутній, щоб туди бігти і повернутися до нього. Я можу прямо на тому місці, на якому є, всередині себе, звертаючись до нього в пошукові, довірі, приймаючи, що він буде відкривати. Я можу повернутися, як блудний син повернувся до свого батька. І відчути оце, коли Господь обіймає, і коли Господь, як тут написано, коли він був ще далеко, батько побачив його, змилосердився і, побігши, кинувся йому на шию, поцілував його. Ви можете собі такого Бога уявити? Не весь час люди можуть собі такого Бога уявити. Люди більш звикли до Бога, який Тобто він чи карає, чи у мене з ним зділка. Розумієте? Тобто я служу, а ти мені платиш. Ну, це що одно, що інше, це найманець. Розумієте? Що перше, що друге, це найманець. Чи боязнь, чи страх наказання, якщо я не буду служити Господу? Чи просто я хочу, щоб Господь мене благословив, тому я служу? Це все ознаки найманця. Найманця, не сина. І тут ми бачимо, як Господь відреагував на свого блудного сина, який вирішив відновити чи побудувати відносини з ним. Реально відчув цю потребу. Реально оцінив це як найцінніше в своєму житті. І тоді Господь побіг, і всі ті повернення, прийняття його, цього блудного сина, повернув йому синовство, нагородив його, благословив його. Це природня реакція батька. І я більш ніж впевнений, що природня реакція сина – це зробити те, що потрібно батькові. Чого не зрозумів другий син, інший син. Тому що це був такий образ фарисея в часи Ісуса Христа і в часи наші такого релігійної людини, яка якби весь час в церкві, весь час з Богом, весь час щось робить для нього. Но відносин сина не було. Розумієте? Відносин сина не було. І це є приклад, прообраз тої віруючої людини, яка щось робить, але робить чи за благословіння, чи за страху для Бога. Як і цей другий син, інший син. А син сказав йому: «Батьку, я згрішив перед тобою небом, перед тобою і перед небом і перед тобою. Я вже не гідний зватися сином твоїм». Та батько сказав своїм рабам: «Негайно принесіть найкращий одяг, задягніть його, дайте перстень йому на руку і взуття на ноги, приведіть відгодоване теля та заколіть, будемо їсти, веселитися. Бо цей син мій, ще раз, син мій був мертвий і ожив, Пропав і знайшовся, і почали веселитися. А його старший син був на полі. Коли, йдучи, наблизився до хати, почув співи і танці. Закликавши одного із слуг, він запитав, що це таке? Той сказав йому: твій брат повернувся, і твій батько заколов відгодоване теля, бо здоровим його прийняв. Тож він розгнівався і не хотів увійти. Його батько вийшов і умовляв його, та він у відповідь сказав своєму батькові: ось скільки років я тобі служу, ніколи не переступав твоєї заповіді, а ти мені не дав і козеняти, щоб я повеселівся з моїми друзями. Тобто, за що служив цей син? За нагороду. Це найманець, це не син. Найманець служить за нагороду. Коли ж цей син твій, який розтратив твоє майно з блудницями, повернувся, ти заколов йому відгодоване теля. А той відказав йому: сину, ти завжди зі мною, і все моє твоє. Тут треба таки веселитися і радіти, бо цей брат твій був мертвий, і ожив, і пропав, і знайшовся. Тому, ще раз кажу, відносини з Богом важливіші справ. Справи дуже потрібні, але це повинно бути результатом відносин, коли людина у житті з Богом реальному розуміє його потребу і відповідає на цю потребу. В тих умовах, в тому стані, в якому ти зараз, згадай про свого батька. Чи ти хочеш далі пасти свиней? От одно із двох. Чи я залишаюсь таким віруючим, який не має відносин з батьком, а задовольняється чимось іншим, якимось замінниками, і знаходиться в церкві чи в релігійній сфері, можна так сказати, із-за того, що він боїться наказання якогось, якихось санкцій зі сторони Бога, чи просто хоче, щоб Господь його благословив, тому що якось вірить, що я служу, Господь благословляє. І все. Замість того, щоб шукати Бога в своєму житті серед всіх цих обставин, відкриваючи відносини як з Отцем, рухатись в цьому житті, відповідаючи на потреби Бога, а Бог відповідає на потреби мої. Що свідчить про те, що ти біжиш до свого батька?
Що свідчить про те, що ти біжиш до свого батька? Коли відносини з ним для тебе цінніше за все, і це відчуття цінності всередині тебе, воно дає відповідь на всі ці от обставини, ситуації і відчуття, які виникають. І воно ти переживаєш зміни настрою всередині, атмосфери і оцих відчуттів. Ти розумієш, от страх проходить, тому що ти хоп, зрозумів, відчув духовно, що Господь присутній в твоєму житті. То от все це свідчить про те, що от така цінність відносин з Богом всередині, вона несе тебе до нього, розумієте? Несе до нього. Кожному з нас необхідне перетворення з вимушеного слуги чи найманця на сина. Ви зі мною згодні? Кожному з нас необхідне перетворення з вимушеного слуги чи найманця на сина. Треба кожному народитися згори, як Христос сказав Нікодиму. Давайте прочитаємо. Івана, 3 розділ, 3, а потім 6 і 7 вірші. Євангеліє Івана, 3 розділ, 3, а потім 6, 7. У відповідь Ісус сказав йому: істинно, істинно кажу тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. А народжене від тіла є тілом, а народжене від духа є духом. Не дивуйся з того, що я сказав тобі, вам потрібно народитися згори. Я в своєму житті біжу до Бога. Рекомендую кожному робити те ж саме.